Вітання, дорогі друзі! У нас нове надходження Jeep Compass вісімнадцятого року, два і чотири бензин в комплектації Latitude. Автомобіль з Америки, був удар по передній частині, автомобіль відновлений, всі деталі поміняні на оригінальні. Е, на таких ось чудових дисках. Технічний та візуальний стан в найкращому вигляді. По салону у нас зустрічає повний електросклопакет, комбінована шкіра разом з текстилем, електрорегулювання сидінь водія, мультикермо на приборці на сто дев'яносто тисяч пробіг, встановлена хороша мультимедіа, двохзонний клімат-контроль. Також по задньому ряду такий у нас стан заднього ряду. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, звертайтесь, приїжджайте та купуйте дане авто. Знаходимося ми кільцева дорога шістдесят, а за новими надходженнями слідкуйте на сайті автопарк крапка ю а.